Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Даніель Дюбуа дав інтерв'ю за декілька днів до бою з Олександром Усиком, який ми обов'язково подивимося в суботу ввечері дев'ятнадцятого липня в нашому телеграм-каналі в описі під відео. Ну а зараз до слів Дюбуа. Ми зробили все, що потрібно було зробити. Я повністю готовий, пройшов великий шлях, багато працював, проявив наполегливість. І тепер готовий вийти в ринг, навести хаос і привести перемогу додому. Вемблі так перед величезним натовпом. У тебе вже був досвід виступу на такій арені з Ентоні Джошуа? Це якось допомагає, відчуття знайомі? Так, усе має пройти як повтор попереднього разу. Та сама публіка, та ж енергія. Залишилося тільки зробити те ж саме. Ми пам'ятаємо, коли ти виходив на бій з Джошуа, вразило те, наскільки ти був зосереджений. Це виглядало так, ніби тебе не лякала ні атмосфера, ні дев'яносто тисяч людей. Я просто насолоджувався моментом, насолоджувався музикою, атмосферою, усім цим. Для мене це був зворотний відлік до перемоги, до того, як я зроблю свою справу. Це була неймовірна ніч, і я хочу повторити щось подібне. Щодо цього бою, уся підготовка крутилася навколо історії з ударом нижче пояса в минулому бою, але попри це, в суботу у тебе новий шанс. Чому саме цей вечір має стати твоїм? Тому що я виграю. Я створю хаос у рингу, зроблю все, що потрібно для перемоги. Більше нічого не скажу, треба просто зібрати всі пояси. Це бій, який увійде в історію, найбільший бій у боксі, і я готовий. Якщо ти переможеш, тебе називатимуть одним із найкращих британських боксерів історії, що це значить для тебе? Це те, чого ніхто не зможе в мене забрати. Це буде в історії в книгах рекордів. Я виріс, дивлячись на великих чемпіонів, і тепер я буду серед них. Ми всі пам'ятаємо, як під час локдауну ти почав стрімко підніматись. Френк Уоррен ще тоді казав, що ти майбутнє хевівейту. Тебе дивувала власна траєкторія, адже були й поразки. Так, але це частина відродження. Для мене це етап мого повернення. Мені двадцять сім і я у своїй найкращій формі. І я маю відібрати все в цього старого. Ти серйозно вважаєш Усика старим? Йому тридцять вісім. Так, ти не повернеш ту енергію, яку мав у двадцять сім. Тому я прийду і зроблю свою справу. Усик чудовий боєць, усі, хто виходив проти нього, програвали, але настав мій час. Деякі люди вважають, що в Усика є вразливі місця, особливо по корпусу. Чому ти впевнений, що зможеш його перемогти? Усе стане зрозуміло в рингу. Я зроблю те, що треба, наведу хаос. Перемога за будь-яку ціну. Він просто людина, і я зламаю його, знищу, дотисну, відкрию старі рани і здобуду перемогу. А наскільки ти став кращим з того часу, як бився з Усиком у Польщі? Я зовсім інший боєць. Навіть не питання кращий чи ні, просто інший. Інша людина. Це був довгий шлях, своєрідне відродження, і ми пройшли його до кінця. Усик до цього мав два бої з Тайсоном Ф'юрі. Це додаткові кілометри на одометрі. Йому вже тридцять вісім, що ти думаєш про ті бої? Хороші бої, якщо вірити, що він виграв обидва, тоді так, особливо другий був дуже близьким, міг піти у будь-який бік. У першому теж можна знайти аргументи на його користь, але, як ти сказав, роки беруть своє. Мене не хвилює, що він зробив із Ф'юрі. Мене цікавить, що я зроблю з ним. Я прийду, розірву його і заберу пояси.
Коли лягаєш спати, ти уявляєш цей момент, як усе завершиться? Так, це очікування, напруження. Все тримається на цьому моменті. Потрібно лише втриматися до суботи. Це здається простим, але насправді це про зосередженість, правильне оточення і повну концентрацію. Усе в моєму житті – це субота. Вся моя історія, усе саме цього вечора. Ти виріс, спостерігаючи за топ-боксерами, зокрема Джошуа та Усиком, а тепер ти той, хто стоїть у них на шляху. Усвідомлюєш це? Так, я дивився на них, як і всі інші, але хтось має їх перемогти, ось і все. У цьому немає нічого дивного. Звучить так просто, тому що це моя робота. Якби ви займалися цим щодня, то зрозуміли б, а я цим живу. Я готувався до цього місяцями. Навіть після підготовки до бою з Паркером я не припиняв працювати, підготовка тривала постійно. І тепер я просто не можу дочекатися моменту, коли зможу все це виплеснути в ринзі і показати світу, хто такий Даніель Дюбуа. А Усик, який вже в Лондоні, з іронією запитав: Даніель, де ти?
Окей.
Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.